Підсумовуємо вівторок. Це Кременчуцькі новини. Вітаю! Сьогодні у випуску день перше засідання третьої сесії міської ради сьомого скликання. Розкриття вчорашнього вбивства кременчужанина та що таке корч, зібраний власноруч. Дізнаєтеся вже за мить. Сьогодні розпочала свою роботу третя сесія міської ради. На розгляд депутатів винесено тридцять сім питань порядку денного, плюс майже два десятки додаткових питань. Депутати дискутували майже з усіх питань, починаючи з формування порядку денного, тож безпосередньо розглядати проекти рішень народні обранці почали після шістнадцятої години. Про перебіг першої частини сесії розкаже Олександра Демиденко.
Сесію розпочали традиційно урочисто з виконання державного гімну. Далі Віталій Малецький виконав почесну місію, нагородив чотирьох кременчуцьких бійців АТО нагрудними знаками обласної державної адміністрації за вірність народу України. Відзнаки отримали Микола Вашура, Олександр Яремула, Антон Астаф'єв, Олександр Чигарьов. Потім перейшли до голосування за внесення додаткових питань у порядок денний. Зокрема, підтримали звернення до Верховної Ради щодо компенсації пільг на проїзд окремим категоріям громадян, які не були враховані в бюджеті країни.
Питання стосується близько чотирнадцяти мільйонів бюджетних коштів, це як мінімум, які необхідно буде на сесії в лютому місяці виділяти на відшкодування витрат перевізників. Це стосується і тролейбусного управління нашого, і трьох приватних перевізників, які здійснюють перевезення на правий берег. Я думаю, що ми це питання маємо з вами підтримати.
Не підтримали депутати проект рішення, ініційований опозиційним блоком щодо збільшення чисельності виконавчого комітету. Включили до порядку денного питання про затвердження плану будівництва комунальних теплогенеруючих потужностей у мікрорайоні Раківка. Проголосували і за заслуховування звіту голови штабу з координації робіт з прибирання снігу.
Той техникой, которая семь машин за ночь сходила, водителя просто менялись, техника не глушилась, в три смены работала. С той техникой убрать улицы после этого снегопада было невозможно. И управляющие компании, у которой, извините, с две тысячи восьмого года появился всего один трактор на полгорода, тоже было этим одним трактором убрать город невозможно. Сейчас они пересматривают позицию по дворникам, берут их в штат, потому что дворники не готовы были работать за четыреста гривен. Сейчас они пересматривают свои подходы по технике, тоже будут покупать новые трактора, потому что оказалось, они им нужны.
Это еще минимум десять-пятнадцать единиц техники нужно для того, чтобы чистить внутридворовые проезды. Да, было тяжело. И работали коммунальные предприятия, эти люди на пределе работали. Работали в старой спецодежде, ржавыми лопатами и на машинах, которые постоянно ломались.
Далі перейшли до депутатських запитів. Їх було чимало. П'ять надійшло від Оксани Піддубної. Стосувались вони звільнення політв'язнів, знесення турнікету на першому поверсі міськради, змін до регламенту щодо можливості виступів на сесії громадських активістів. Депутати цих запитів не підтримали. Втім, підтримали ідею щодо перерозподілу залишку бюджетних коштів на потреби округів. А от наступний запит депутатки щодо роботи спецкомбінату ритуальних послуг на півгодини паралізував роботу сесії. Працівники Ес Ка Ер Пе вийшли із плакатами на підтримку свого керівника.
Шановні колеги, ще раз прошу заспокоїтися і не заважати роботі сесії Кременчуцької міської ради. Ваше питання озвучене, депутатський запит озвучений, але він не знайшов підтримки в залі. Є результати голосування.
Та депутати не підтримали цього запиту. Наступним із запитом виступив Сергій Погрібний щодо ремонту доріг. Депутати його підтримали. Підтримано і запит депутата Кальченка щодо освітлення вулиць, і запит Геннадія Іваняна по зверненню мешканців будинку номер один по вулиці дев'ятсот п'ятого року щодо аварійних плит, які падають з будівлі. Далі із запитами виступив депутат Ульянов, зокрема щодо діяльності колишніх керівників ка пе «Благоустрій Кременчука».
Мною було встановлено, що рішенням Господарського суду Полтавської області від двадцять дев'ятого вересня дві тисячі п'ятнадцятого року за позовом ТОВ «Моноліт-Буд» до комунального підприємства «Благоустрій» з Кременчука з комунального підприємства було стягнуто більше трьох мільйонів гривень. Зазначені обставини свідчать про те, що існує висока вирогідність того, що між сторонами було укладено фіктивні договори з підписаними фіктивними актами виконаних робіт. В діях директора ТОВ «Благоустрій Кременчука» та осіб, з якими він підписав договір про порядок виконання договору про відступлення вимоги, вбачаються ознаки особливо тяжкого злочину, відповідальність за який передбачена статтею сто дев'яносто один частини п'ятої Кримінального кодексу України розкрадання майна шляхом зловживання службовим становищем, за який передбачено покарання у вигляді позбавлення волі на строк від семи до дванадцяти років з конфіскацією майна.
Його також підтримали. Наступний на трибуні Денис Терещенко щодо зниження тарифів на перевезення.
Ми, депутати Кременчуцької міської ради, представники територіальної громади міста, вважаємо за необхідне здійснити перегляд існуючих тарифів на міські пасажирські перевезення та за рахунок міського бюджету забезпечити безкоштовне перевезення пільгових категорій громадян. Вважаємо, що сьогодні, коли відбувається реальне зниження цін на пальне, економічні умови дозволяють переглянути вартість проїзду у маршрутних таксі в сторону їх зменшення.
Підтримано тридцять чотири голоси «за». Ганна Павленко оголосила запит щодо перейменування однієї з вулиць міста на честь Героя України Ігоря Сердюка.
Я звертаюся до всіх вас а в першу чергу до голови міста, тому що зараз, в цей момент, в цей період, це його прямий обов'язок перед громадою перейменувати одну із центральних вулиць міста Кременчука. Я кажу, одну із центральних, звичайно, на вибір, ми можемо переговорити на цю тему, вулицю імені Героя України Ігоря Сердюка.
Думаю, що ми з вами проведемо позачергову сесію і приймемо рішення по перейменуванню всіх вулиць міста Кременчука, які підлягають на перейменування по закону про декомунізацію, і визначимо спільно з вами про те, яка саме вулиця має носити ім'я Ігоря Сердюка.
Затим о шістнадцятій годині розійшлися на коротку перерву, після якої почали безпосередньо розгляд питань порядку денного.
Депутати прийняли рішення працювати до двадцятої години. Подробиці з продовження сесійного засідання побачите у завтрашньому випуску Кременчуцьких новин. У Кременчуці впродовж доби оперативники встановили обставини вбивства чоловіка та затримали злочинця. тридцятичотирьохрічного кременчужанина було вбито молотком по голові. Подробиці розслідування криміналу у наступному сюжеті.
Ввечері тридцять першого січня на Раківці по вулиці Східній поблизу житлового будинку виявили труп чоловіка. На місце події виїхала слідчо-оперативна група. Правоохоронці встановили, що загиблим виявився тридцятичотирьохрічний мешканець Кременчука. Причиною смерті чоловіка стала травма голови.
В течение суток э, сотрудниками э, полиции были установлены все обстоятельства и события данного преступления, а также был задержан виновник данного э, происшествия. Ним оказался сорокачетырехлетний ранее судимый уроженец Донецкой области города Енакиево.
Під час затримання зловмисник розказав подробиці п'яної сварки, яка забрала життя людини.
Сидели, выпивали дома у меня. Там молоток у нас, что мы орехи долбим. Схватил и молотком его один раз ударил.
Дальше что было?
Ну, что он полежал без сознания. И потом уже пошел на улицу, посмотрел, нету никого, свет выключил в подъезде. И вынес его в квартиру.
Сколько раз вы его ударили?
Один раз.
В какой области?
Ну, где-то здесь, в этой стороне.
Скажите, вы в тот вечер много выпили?
Две бутылки. Мы вдвоем.
Нет. А вы ранее судимы?
Да.
По каким статьям?
двести пятнадцатая, сто сороковая и сто сорок вторая.
Правоохоронці провели санкціонований обшук у помешканні, де чоловіки вживали спиртне, та вилучили речові докази і знаряддя вбивства.
В настоящий момент следственным отделом Кременчугского отдела полиции начато уголовное производство по статье сто пятнадцатой Уголовного кодекса Украины, то есть умышленное убийство. В отношении задержанного избрана мера пресечения содержание под стражей. На сегодняшний день ему грозит срок от семи до пятнадцати лет.
Вчора розпочалась реєстрація на участь у зовнішньому незалежному оцінюванні. Триватиме реєстрація до четвертого березня поточного року. Реєстрація осіб, яким виповнилось шістнадцять, буде здійснюватися за паспортами. Подробиці дивіться далі. Зареєструватися на участь у З Н О можуть як цьогорічні та минулорічні випускники навчальних шкіл, так і випускники професійно-технічних закладів. Для кожної категорії існує окрема процедура реєстрації.
Якщо це стосується випускників минулих років такої категорії, то вони здійснюють комплектацію документів самостійно, користуючись програмою «Реєстратор» на сайті Українського центру. Якщо це категорія осіб, випускники загальноосвітніх навчальних закладів, визначається відповідальна особа за формування пакету документів, який буде відправлений до регіонального центру. Всі випускники, всі учні одинадцятого класу подають реєстраційну картку, комплект документів на кожного одинадцятикласника разом із зведеною відомістю відправляється до регіонального центру.
В результаті цього кожен зареєстрований учасник має під особистий підпис отримати сертифікат. Для учнів старших класів результати З Н О з української мови та літератури, математики або історії України зараховуватимуться як оцінки державної підсумкової атестації. Відмінністю цьогорічного тестування від минулорічних є.
Минулого року були тести різних рівнів складності: поглиблений рівень і базовий рівень. У дві тисячі шістнадцятому році такої вимоги не буде. Тобто тести будуть складати всі учасники тестування однакові.
Відтепер школярі можуть готуватися до тестування і за допомогою безкоштовного сервісу З Н О онлайн. Машина власноруч. Місцеві автолюбителі збирають власний автомобіль для спортивних змагань. Вони сподіваються, що ця автівка може скласти конкуренцію професійним машинам для перегонів. Детальніше дивіться у наступному матеріалі.
Зробити гоночний автомобіль власноруч – це реально. Талановиті кременчужани Богдан та Руслан працюють над машиною з початку вересня минулого року. Така машина називається «Корч». Вона максимально полегшена, дуже жорстка, але при цьому незручна та не прилаштована для щоденного використання, бо призначена виключно для спортивних змагань. Корч складається з кузова, сидіння та інших деталей, необхідних тільки для пересування. Все інше в машині безжально вирізається для зменшення ваги. Для кременчужанина Богдана Величко, який займається автоспортом вже три роки, перегони – сенс життя.
Красоты добиться путем увеличения веса той же крыши, но все равно мне Я занимаюсь любительскими автогонками. Это такой первый, это, первый шажок к профессиональному кольцевому чемпионату. Машину мы строим не для того, чтобы на ней каждый день где-то там по улице гонять или заниматься каким-то беспределом, только для трека, только для гонок.
Також корчебудівник розказав нам, що саме вони змінили в автомобілі.
От тройки остается, грубо говоря, только один кузов, а все остальное уже от более поздних моделей. Внедрили заднюю подвеску от бэ эм вэ, которая на три поколения моложе, чем эта машина. Переднюю подвеску тоже от тройки двухтысячного года мы поставили. Что не сами, то на заводе нам делают. Машина получается красивая как сверху, так и снизу. И под ней будет приятно лежать. <laughs> Ну, надеемся, что мы этого делать не будем, но все-таки.
Коли роботи над автомобілем будуть завершені, Кременчуцькі новини обіцяють вам показати корч у дії на гоночному треку.
Ранню весну пророкує сьогоднішній день. другого лютого відзначається День бабака. За народним повір'ям, ця тваринка передбачає, чи теплою цьогоріч буде весна. Яким чином та чи варто довіряти бабаку, дізнайтеся із наступного сюжету.
За повір'ям, якщо бабак вилазить із нірки і бачить свою тінь, то морози будуть тривати ще півтора місяця. А якщо цього дня похмурна погода і звірятко не побачить власної тіні, значить зустрінемо ранню весну.
Это чисто американская традиция. Поначалу, вы помните, ну, наверное, лет пять-семь тому назад показывали, я уже не помню, как зовут этого сурка, мистер Дональд, как-то вот уже не могу точно вам сказать, вот, транслировали из Соединенных Штатов эту передачу. А теперь как бы появился наш уже национальный герой. Это биостанция Харьковского университета. Там э, живут они постоянно, сурки. Байбак по-украински.
В Харківській області є свій провісник погоди – бабак Тимко. Щороку другого лютого народні синоптики відправляються на біостанцію Харківського університету в село Гайдари, щоб дізнатися його прогноз на весну. І сьогодні народний провидець напророкував холодний березень і квітень. Втім, науковці запевняють, пророцтво бабака всього лише гарне повір'я. Серйозно довіряти Тимку не варто.
Поэтому все это относительно, это красивое поверье, не более того.
А от чи помилився Тимко, чи виявився правим, покаже час. Чекати до весни вже недовго.
Хокейний клуб «Кременчук» виграв у харківського «Вітязя». Вчора на виїзді у Харкові кременчужани здобули перемогу з рахунком три два. А тридцятого січня кременчужанин Віктор Вихрест вніс особистий вклад у перемогу українських отаманів над китайськими драконами. Спорт-огляд далі.
Вчора у дев'ятнадцятому турі у Харкові на Салтівському льоду хокейний клуб «Кременчук» зустрівся із харківським «Вітязем». Гра між третьою і четвертою командами регулярного чемпіонату викликала інтерес не тільки у місцевих уболівальників, але й у кременчуцьких фанатів, які вирушили на виїзд підтримати свою команду. Стартова двадцятихвилинка пройшла у цікавій гострій боротьбі. До середини матчу здавалося, що Кременчук здобуде свою перемогу в основний час. Вже до тридцятої хвилини дубль на свій рахунок записав Артур Лисак, але низка вилучень гравців Кременчука призвела до першої шайби у наші ворота.
У заключній третині матчу харків'яни зрівняли рахунок, і всі спроби кременчужан пробити ворота суперника в основний час не вінчалися успіхом. І в овертаймі гравці «Вітязі», маючи чисельну перевагу, ледь не вирвали перемогу. Але самовіддана гра Кременчука не дозволила це зробити. А ось у серії післяматчевих булітів Кременчук переміг «Вітязь». Рахунок гри три два. Набравши два очки з трьох, кременчужани залишилися на третьому місці в турнірній таблиці з вісімдесятим одним балом. Наступний матч проти київського «Рапіда» Кременчук проведе вже завтра на домашній арені спорткомплексу «Айсберг». тридцятого січня у Вінниці команда боксерів «Українські отамани» стартувала у цьогорічному сезоні Всесвітньої серії боксу. Першими суперниками українців стала команда «Китайські дракони». У складі отаманів бився представник Кременчуцької школи боксу Віктор Вихрест, який виступає у ваговій категорії більше дев'яноста одного кілограму. Віктору протистояв досвідчений китаєць Жибао Вонг. Наш боксер не залишив опонентові жодних шансів і переміг одностайним рішенням суддів. До цього своїх суперників перемогли ще чотири отамани. У підсумку українці здобули першу командну перемогу з сухим для себе рахунком п'ять нуль у рамках шостого сезону Всесвітньої серії боксу.
І наостанок про погоду. За інформацією синоптиків, нас очікує теплий лютий. Завтра, третього лютого, температура повітря вночі становитиме плюс чотири, плюс три, вдень плюс п'ять, плюс сім. Можливий невеликий дощ. Це все на сьогодні. Побачимось.